За якими параметрами відбувається вивчення індивідуальних особливостей розвитку учня? Слід сказати, якщо інформація буде коректно оформлена, тобто перевірена, зібрана, проаналізована, то і успішним буде освітній, побудова освітнього маршруту та задоволення потреб. Перш за все, звертаємо увагу на актуальний рівень розвитку, тобто якими знаннями, уміннями та навичками володіє дитина, а саме про навколишній світ, елементарні просторові, математичні уявлення, рівень самостійності та гігієнічні навички. Наступне, який рівень мовленнєвого розвитку, а саме зрозумілість, виразність, спрямованість мовлення, обсяг словникового запасу. Наступне – особливості поведінки, тобто взаємодія з іншими та адекватність реакцій. Особливості поведінки в навчальній ситуації, як дитина дотримується інструкцій, можливість сидіти за партою, критично, критично оцінювати свою роботу. Адаптивність, адаптивність поведінки, а саме орієнтація у просторі класу, школи, дотримання правил та вимог. А також звертаємо увагу на загальну характеристику діяльності, тобто темп, працездатність та способи подолання втоми.